Якщо на півтори години зануритися в арт-терапію, то в підсумку вийде ось такий гном – провісник новорічних свят. Без спойлеру обійтися було неможливо, адже всі, хто завітав до Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка, знали заздалегідь про те, що виготовлятимуть під час майстер-класу в межах проєкту «ТатоХаб». Вікова категорія учасників цього майстер-класу шість плюс. Проте прийшли і менші. Але вік цікавості не завада. Зрештою, якщо добрий настрій, то його не зіпсує ніщо, як у випадку з п'ятирічною Аллою з Києва.
Що ти сьогодні робиш?
Гномика.
Яким він буде, розкажи.
Він буде з дзвіночком в руках, і шапочка в нього буде рожева.
А чому саме така?
Тому що, тому що вже всі матеріали розібрали і лишились тільки, а вони найближчі у нас просто були.
Ти любиш таке робити, там всякі гно... гномики, новорічні прикраси, так?
Да.
А Новий рік любиш?
Люблю.
За що любиш?
Люблю. Тому що, тому що можна покататися на санчатах і ліпити, і ліпити сніжки.
Виготовляють таких гномів у техніці макраме, але не тільки.
Шапочку виготовляємо, типу просто вузлики нав'язуємо, таке воно і ніби в'язання, і не в'язання, і щось таке. Ну, в цілому в техніці макраме. Це як арт-терапія. Арт-терапія для дорослих і для дітей, і взаємодія батьків і з дітками в процесі творчості. Майстер-клас, він не, в принципі, не дуже важкий, там просто кропітка робота, там шапочку, наприклад, сплести, то досить займає час.
Дорослі прийшли на майстер-клас і аби провести час із дітками чи онуками, і аби самим теж потроху налаштовувати себе на відчуття свят.
Прийшли на майстер-клас з сином вісім років. Хочеться вже відчути якийсь новорічний настрій, якось поліпшити цей настрій. Це змога відключитися від наших не дуже таких на сьогодні веселих думок, відпочити і щось своїми руками на згадку залишити. І все ж таки Новий рік незабаром, новорічні гномики піднімуть нам настрій.
Майстер-класи – змога продовжувати жити за звичним режимом, зізнаються ті, хто був змушений переїхати на Закарпаття через війну.
Прийшла з донечкою, донечку звати Анна Марія, тому що їй стало цікаво, вона, ми побачили в інтернеті публікацію, що буде дитячий майстер-клас, і вона сказала: я хочу, і воно зараз активно працює. Максимум те, що ми можемо робити з нею, це імбирне печиво, яке ми розмальовуємо цукровою пастою. Та і все. Ну, ще ми були в Києві на ве де ен ха, робили там новорічні іграшки на новорічній фабриці. Більш такого нічого поки не робимо, але тепер долучаємося і активно робимо всякі поділки.
Рукоділля супроводжується численними розмовами між батьками та дітьми. А діти ще й дізнаються те, про що не завжди є час поговорити вдома, але дуже хочеться.
В нашому місті на підготовчі курси е, до школи і творчество так же само ходили. Ми залюбки приєдналися сьогодні до цього.
Я только більше, я только більше люблю малювати.
От.
А Новий рік як свято любиш?
Так.
А за що ти любиш це свято?
То, що мені дарять подарки. Ну, в нас там просто нету ёлки не буде.
Чого? Буде йолка.
Я не знав.
Арт-терапія не лише готовий виріб, зроблений власноруч, а й добре проведений час поруч із найріднішими.